Солдат Ігнатенко Михайло Ігорович. Народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У березні дві тисячі двадцять другого року став до лав Збройних сил України на захист рідної землі. На посаді оператор відділення Пе Те Ер Ка сімдесят першої окремої єгерської бригади. тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув в районі населеного пункту Горяне Куп'янського району Харківської області. У героя залишились батько, мати, дружина та донька.
Михайло працевлаштувався на Кременчуцький водоканал ще у дві тисячі дев'ятому році. Починав свою кар'єру з слюсара, п'єзометрії. Це був його початок його виробничого шляху. Але все ж таки задатки в нього від батька. Треба було сказати, що його батько Ігор Валентинович довгий час працював на водоканалі головним інженером. Тому Михайло перейняв цей досвід і потім вже став досвідченим слюсарем аварійно-відновлювальних робіт, які латував, ремонтував мережі водопостачання по всьому місту. Так він працював майже п'ять чи шість років. Після все ж таки людина набула досвіду, навичок певних, адміністративного досвіду. І ми його призначили виконувати обов'язки майстром дільниці. Після цього він вже пішов далі, працював майстром на очисних спорудах каналізації, керував певним колективом, впроваджував певні свої заходи. Людина чуйна, добра.
Михайло був дуже добрим, чесним дитиною. Я його дуже давно знала і запам'ятався він тільки таким світлим, світлою людиною. І настільки він був дружній і відкрита така людина, такою він залишиться в пам'яті. І потім, коли ми зустрічалися <clears throat> на зустрічах випускників, скільки розповідав, то такий був, от такий завжди за справедливість. Тому навіть коли дізналася вчора, то как би так навіть і не, ну, не здивувалася те, що він таке зробив з перших днів війни, пішов сам на цю кляту війну.
Мы были спортсменами, вместе были на соревнованиях, защищали школу, это тоже очень пом- Он был не только хороший друг, прекрасно учился, но еще и был спортсменом. Только самые лучшие воспоминания.
Я його назавжди запам'ятаю. Дуже спортивний. Він дуже радісна людина завжди була, позитивна і вічна пам'ять.
Завжди був жизнерадісним, завжди улибався, любив життя.
Дуже пам'ятаю по школі, ми з ним часто спілкувались, у дворі гуляли почти разом. Він недалечко від мене жив. Ми почти всю Україну об'їздили на, на змаганнях. Він стрибав висоту, а я бігав.